Ще одній події, що вже всередині України відбувається наразі у Києві, у Києво-Печерській лаврі сьогодні неспокійно від самого ранку. Туди знову прибула комісія Мінкульту для того, щоб перевірити та опечатати корпуси монастиря. На місці працювали поліцейські, які гарантували правопорядок. Натомість віряни та ченці УПЦ МП заявили про нібито штурм і злом приміщень. Я нагадаю, представники Московського патріархату мали остаточно залишити територію заповідника іще 4 липня. І зараз на місці, на території Києво-Печерської лаври перебуває моя колега Аріна Герюшта. Аліно, розкажи, будь ласка, що ти бачиш, чи уже все спокійно, як багато людей було, є, залишається на території лаври, і чи вдалося правоохоронцям і міністерській комісії виконати свої завдання?
Олексію, вітаю. Так, дійсно, я перебуваю саме тут. Це те саме місце, де сьогодні, власне, і відбувалась, не можу назвати це сутичкою, втім, вчергове почалися якісь розбірки між комісією Мінкульту і, власне, вірянами УПЦ МП. За моєю спиною, от ти бачиш людей, це, напевно, і всі, хто тут залишився станом на зараз, тому що комісія Мінкульту працювала у Києво-Печерській лаврі, у Нижній Києво-Печерській лаврі з 7:40 ранку, і, власне, станом на зараз комісія вже поїхала. Хочу відзначити, що сьогоднішній візит, він не безуспішний. Все ж таки представники Мінкульту змогли сьогодні опечатати два приміщення. Одне з цих приміщень – це, власне, церковна крамниця, а друге – це одне з тих приміщень, яке називають так званим готелем для паломників. Воно знаходиться у 54-му корпусі. Власне, сьогодні комісія Мінкульту приходила опечатувати його і ще 58-й корпус. 58-й сьогодні вони не опечатали для уточнення. Власне, станом на зараз люди, яких ти бачиш за моєю спиною, які бачать за моєю спиною наші телеглядачі, це всі люди, які залишились тут, вони співають пісні, такий акомпанемент мені дають на це включення до прямого етеру. А я просто хочу нагадати, що приміщення Києво-Печерської лаври повинні були залишити представники УПЦ МП ще 29 березня. І от після цього комісія вже неодноразово приходила на територію лаври і намагалася приміщення перевірити, опечатати. Втім, віряни Української православної церкви Московського патріархату не дають цього зробити. І, власне, сьогодні вони кричали, що сюди прийшли забирати територію, що прийшли просто нахабно відбирати. Вони абсолютно не піддаються тому, що це абсолютно правомірна дія, і це, власне, так визначив суд. Ось такі справи тут сьогодні у Києво-Печерській лаврі. Олексію, тобі
Аліно, скажи, будь ласка,